Я хочу поїхати до ТРЦ "Нікольський". Усім привіт! Сьогодні я знову знімаю для вас влог. Якщо ви бачили моє попереднє відео, то знаєте, що у мене багато часу займає моє навчання та інша робота. Але все одно, незважаючи на це, я намагаюсь знайти вдалий момент для зйомки і монтажу відео. Зараз я хочу звернутися до вас із невеличким проханням. Проявіть більшу активність на моєму каналі. Не забудьте поставити цьому відео лайк, підписатись. Тоді я бачитиму, що вам цікаві мої відео, і це буде для мене хорошою мотивацією продовжувати творити далі. Так от, що нове у мене трапилось? Я знову з'їздила до свого університету і насолодилась його красою. Провела цікаву наукову роботу, яка стосується ознайомлення з виробництвом ібупрофену, і отримала за це ось такий сертифікат. І замовила твердий шампунь. Один для зміцнення волосся, а інший для його відновлення. Також отримала вугільний скраб у подарунок. Запах цих шампунів був просто неймовірним. Перший мав яскраво виражений аромат винограду, а інший – темного пива з медом. У мене, як в хіміка, були деякі запитання до виробника, і одне з них стосувалося складу цих косметичних засобів. Тому що я знаю, що не всі пари проявляють свою миючу здатність у жорсткій воді. Але все гаразд, засіб чудово піниться і легко змивається. Що я зрозуміла із власного досвіду, що волоссю потрібен час для адаптації і бажано користуватись після такого шампуню бальзамом, для того, аби волосся було м'яким та шовковистим. Користуюсь я твердим шампунем майже 2 тижні і мені подобається результат. А ви користуєтесь такого роду засобами? Якщо ні, то чи хотіли б спробувати? Ну а ще, чи хотіли б ви побачити ролик на дану тему про тверді шампуні? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарі, мені буде цікаво почитати. Отже, які у мене на сьогодні плани? Нескладно було здогадатись із назви відео, що сьогодні я хочу вирушити до ТРЦ "Нікольський". Я там вже була неодноразово, і особливо мені подобалось там бувати після занять в університеті, тому що ТРЦ відносно недалеко розташований.
Багато людей їде туди з різних куточків міста з метою собі щось придбати, погуляти та й просто чудово провести час. Тому давайте будемо збиратись. Так, зараз буду збиратись. Хочу сьогодні одягнути те, що я з вами купувала у попередньому влозі. До речі, якщо ти не бачив мій попередній влог, то ось залишаю тобі підказку. Ось так я тепер зараз виглядаю. Я трошки змінила свій макіяж, намалювала тоненькі чорні стрілочки для того, аби він виглядав більш-менш якось натуральніше. І, як ви бачите, доповнила свій образ я зеленими аксесуарами. І зараз ми з вами будемо вирушати.
A few moments later.
Ось я вже майже на місці. Погода сьогодні чудова, сонячна, тепла, навіть сказала б трохи жаркувата. Зараз потрібно трошки пішком пройтися, я вам все покажу.
Ціллю я сюди приїхала. Звичайно, я сюди приїхала не просто для того, аби показати вам торговий центр, а для того, щоб собі щось придбати. Хочу я собі купити сукню, але не зеленого кольору вже цього разу. Мені хочеться знайти якийсь дуже гарний, яскравий, блакитний, можливо, навіть такий, так би скажемо, волошковий колір. Сподіваюсь, що у мене вийде. Колись я вже була в ТРЦ на французькому бульварі, знайшла сукню, яка мені сподобалась, але не було, на жаль, мого розміру. Тому я приїхала сюди і сподіваюся, що я вже зможу знайти те, що мені потрібно, тому що тут вибір набагато більший. Зайдемо зараз у славнозвісний Нью-Йоркер. Чому він славнозвісний? Тому що коли його відкрили, була така неймовірна величезна черга людей, і я сподіваюся, що знайду тут те, що я хотіла.
20 minutes later.
Вибір величезний, очі розбігаються, і дуже багато людей стоїть в чергу для того, аби придбати те, що вони хотіли. Тому я, мабуть, вже звідси піду. Довелось звернутися за допомогою до консультантки. Зараз ось стою і чекаю, сподіваюся, що вона знайде те, що мені потрібно, тому що в базі пишуть, що є така сукня. Мені не вдалося знайти те, що я шукала, але я не засмучуюсь, тому що у сучасному світі будь-який товар можна замовити в інтернеті. На сайті Intertop.ua я можу знайти будь-яку сукню, не виходячи з дому. До речі, зараз діють чудові знижки на одяг, взуття, аксесуари та косметику. Обирай, що душа забажає, швидко та легко. Посилання на даний ресурс з акційними пропозиціями відомих брендів ти зможеш знайти в описі під цим відео. Ось такий от невеличкий фейл у мене стався, але нічого, я почекаю, я терпляча, просто іншої я не хочу. Мені дуже сильно ця сподобалась і запала в душу. Бо я її міряла, але у великому розмірі. І у великому розмірі, ну, очевидно, що воно було щось не те. Ну, нічого, почекаю. Зараз піду і буду знімати стрес.
Later.
Ось я вже повернулась додому, як ви можете побачити, я вже навіть переодягнулась. Ну, що я можу вам сказати? ТРЦ Нікольський, він як був, так і залишається одним із найбільших, найгарніших, ну і, так би мовити, найживіших торгівельних комплексів у місті Харків. Там жваво, людно, приємно знати, що місто живе і продовжує жити далі. Ну, незважаючи на те, що я не змогла придбати те, за чим туди їхала, я не засмутилась. Хоча, якщо чесно, то трішки засмутилась. Я майже не засмутилась, нічого страшного не відбулось, тому що я чудово провела час, вечір у хорошій компанії. Зараз я маю зайнятися деякими своїми домашніми хатніми справами, і мені потрібно буде зробити пост, точніше картинки до посту у свій Instagram-блог Easy Chem, тому що я досить таки давно не створювала ніяких нових публікацій. Остання, точніше, краще б сказати, крайня моя публікація, вона була про ментол і вона була у березні. До речі, якщо вас зацікавив мій блог, то посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. А саме відео про ментол я залишаю ось в підказці. На цьому у мене все. Мені вдалося добре попрацювати і створити кілька чудових фотографій для свого блогу. Як ви помітили, я стараюся опубліковувати відео, які стосуються більше мого життя, тобто влоги, але я й не забуваю про освітній контент для вас. Якщо вам це відео сподобалось, то не забудьте поставити йому лайк, підписатися на мій канал, пишіть у коментарях під ним, які відео ви хотіли бачити і на яку тематику. Якщо ви не бачили мій перший та другий влог, то ось Будь ласка, обов'язково подивіться. А на цьому у мене тепер точно все. До зустрічі!